Добрий день. Сьогодні постараюсь зняти відео по верховій їзді нашій. І ось на таку тему. Е, основні принципи і прикмети, які показують, що все добре і кінь готовий вас катати на своїй спині. Значить, перший. Коли ви заходите до коня в стайню його брати, кінь повинен вас вітати. Тобто не забитися десь в куток, а вітати до вас, піді-, вийти. Е, тобто вас привітати, так сказати, до-, добрий ранок сказати. Тобто ось ви підійшли, кінь до вас тягнеться, він не стоїть десь в кутку, задом не повертається. І оце перший признак, що все нормально з конем, і він готовий потенційно і хоче, щоб ви його брали і десь там далі щось з ним робили. Е, якщо кінь вас так не зустрічає, то якось далі <laughs> в іншому відео я розкажу, що робити. Тому що ну, нам все рівно так чи інакше треба коню показати, що буде по-нашому, і м'яко його заставити. Або дати зрозуміти, що тут правила встановлюємо ми. Значить, ну, мої коні зустрічають мене, тому перейдемо до наступного етапу сідлання. Але ж перед сідловкою нам треба вдіть на коня недоуздок. І ось ми дивимось, кінь теж повинен якби з бажанням дати нам це зробити. Підійти, всунуть голову сюди. Ось бачите, а Ясміна знає, що я буду це робити. І вона вже не хоче. Тому що я е, Марту і Аїшу випустив, а Ясміна залишилась, щоб покататися верхи нам позайматися. І от вона вже відчуває, що щось не те. Але я не спіша, ну, добиваюся свого. Тобто я пропоную їй дати мені голову, і ми підемо.
Давай. Тобто я створюю такий незрімий якби тиск на неї, але вона знає, що я на неї тисну. От це вже між конем і власником. От, я пропоную їй дати мені голову. Бачите? Потихеньку, але настойчиво. Давай. І так як їй нема куди тут дітися, вона дає мені голову. Бачите, двері відкриті, але кінь нікуди не повинен спішити. Тобто, і цим ми відпрацьовуємо також дисципліну і витривалість. Тобто, отакий кінь, якщо ви научите, він буде дуже, це ж для вас легше в обіході займатися з конем. Це так, як і з собакою. Тобто двері відчинені, але першим в двері виходить лідер, а вже за ним слідує кінь або собака. І навіть перший рух перед дверима, от ми зробимо назад. Для того, щоб убрати в неї навіть бажання рухатись вперед. Так? Назад зробили, зробили паузу, похвалили і запропонували пройти. Тут я пропоную їй попити водички. Ну і йдемо далі. Навіть не буду ставити на паузу. Все, пішли. Так, і зараз ми, ось нас чекає вже підготовлене сідло, вуздечка і пад. Марта за Аїшею там. Значить, я зараз Ясміну почищу і потім будемо сідлати. При чистці я так само буду вимагати, щоб вона стояла. Але вже чистку ми минемо, і я включусь, коли буду вдівати сідло. Не треба нікуди спішити. Коні, е, в, так сказати, в сутках двадцять чотири години. Коні в кращому випадку раз в неділю, <laughs> або хай навіть там три рази в неділю з вами по одній годині, по дві години, да? І двадцять три години в сутках вони самі. Тобто двадцять три години в сутках вони їдять, відпочивають, граються між собою. Тому, коли вони з людиною, вони повинні вже якби потерпіти, да, і виділити людині ці дві години, бути дисциплінованими, не гребти ось до як Аїша, Ясміна гребе, і мати витримку, от постояти прив'язаними, почекати. І, так сказати, ми зараз їх спокійно засідлаємо. Тому поступово не шкодуємо, не спішимо.
А робимо так, як це, так, як потрібно. Почищений кінь, він як помита машина. Навіть їде краще. Я завжди першою на коня вдіваю вуздечку, тому що от вудила, да, вони теж відразу дисциплінують. Тобто вдів, вроді нічого не робиш, але вона вже знає, що з вудилами і вже більш дисциплінована. І теж з сідлом треба підходити з різних сторін. Раз з тієї сторони, раз з тієї. Ну. Молодець. Назад. Я давно не вдівав сідло. Я вже неділі три, мабуть, не вдівав сідло. Тому ось такі рухи відбуваються. Так ось, спокійна поведінка під час засідлання – це другий етап, який от, е, якщо він проходить успішно, без е, якихось ексцесів, це другий етап готовності коня до спілкування з вами і до поїздки безпечної верхи. Тобто другий етап ми пройшли. Другий етап ми пройшли, але ми ще на коня не сідаємо. Тому що це все ще може бути оманливо і не гарантує нам того, що кінь нас не скине <laughs> при першому своєму кроку.
І третій етап. Ми на мотузку, такому довжиною до метрів п'яти, пробуємо коня з сідлом на всіх алюрах. Тобто він повинен кроком по нашій команді пройтися по кругу, в одну сторону, змінити напрямок в іншу, рисю і потім галопом. Ну тут слизько, я не знаю, чи ми сьогодні зможемо галопом, але... І коли ми бачимо, що кінь врівноважений, тоді ми переходимо до четвертого етапу. Пробуємо сідати на коня, з його дозволу. Молодець. Умничка. Кінь спокійний, врівноважений. От після вчорашньої прогулянки я бачу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Молодець. Рись. Рись. Молодець. І він згодом перестане тягнути на повід, бо він побачить, що йому комфортно, коли повід ослаблений. Змінюємо напрямок. Молодець. Молодець. І таким чином ми бачимо, що кінь спокійно іде під сідлом і, можливо, готовий нас вести. По крайній мірі, сідло його не турбує. Обов'язково перевіряємо, як кінь відзивається на управління поводом. Дай.
Дай. Дай. Молодець. Він повинен без руху ногами розслаблено дати голову. Це значить, що в нього шия розслаблена, кінь не напружений. Він повинен вміти розслаблятися. Дай, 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 дай. Молодець. Давай ще раз. Розслабся. Дай. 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 Почула собак. Ха, дай. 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 Молодець. Ще разок. Бо ще напружена. Дай. Дай. Молодець. Це вже швидше. І ще разок. Дай. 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 Молодець. Ну, все. Приблизно. І пробуємо сідати на коня. Сідаємо на коня тоді, коли бачимо, що він зупинився, що він піддався і дозволяє нам сідати. Ні в коєму випадку не запригуємо на нього в русі, не залазимо. Кінь повинен звикнути, що посадка спокійна, стоячи. І якщо ми сіли, це не значить зразу їхати до команди. Тобто спокійно сідаємо, витримуємо паузу сидячи, а далі даємо команду їхати. Назад. Назад. Чуть вперед, чуть вперед, чуть вперед. Ну, ну, ну. Молодець. От вона вже знає, що я буду сідати, бачите? Стоїть і отакого треба добиватися. Щоб вона вже погодилась, що це неізбіжно. Посадка в сідло неізбіжна для неї. Спокійно. Не рухаємося. Не рухаємося. Не рухаємося. Молодець. Якщо хоче рухатись, все, даємо їй рух. Але по кругу.
І дуже швидко вона зрозуміє, що краще стояти, ніж рухатись по колу. І в їзді верхи, як екстрене гальмування, застосовуємо лівий або правий повід і рух по колу з зменшенням діаметра кола. Тобто не намагаємось затормозити коня двома одночасно. Тому що кінь найбільшу силу має, якщо у нього рівнозначне, рівнозначний тиск на щелепу. Він тоді всіма чотирма і він найсильніший. Якщо на одну сторону загибаємо його, він тоді втрачає якби силу. Стоп. І ще сила коня втрачається, він не може вас скинути. От ви сіли і він щось намагається рухатись. Значить, рух по колу, заступ задніх ніг, хрест-нахрест одна за іншу, не дає йому сцепки з ґрунтом одночасно, і він вас не скине. Тобто, от бачите, витримку дисциплінуємо. Ясміна вже хоче їхати, вже ногою гребе. От зараз я покажу, як от ви сіли і кінь щось неспокійно. Заступ, дивимось на задок і заступаємо. Стоп. Ось. Задня ножка. Стоп. Хрест-нахрест, задня ножка, задня ножка. Стоп, Гатя. Гатя. Задня ніжка, задня ніжка. І коли задні ніжки хрест-нахрест, кінь вас ніколи не скине так. Так, зараз заберу телефон і поїдемо далі, Гатя. Молодець. Стоп, стоп. Стоп. Молодець. Стоп. І ось ми вже на Ясміні в полі. Трошки вже по селу проїхались риссю. Але ось в полі для мене основний признак, що кінь уже розслаблений, прийняв це. І ось дивіться, він понижче опускає вже голову, не напружений, і почав вже е, фиркати, так сказати. Це признак розслаблення. Тобто нічого його не турбує. Він розуміє, що ми робимо, для чого ми, куди ми, де цьому початок і де цьому кінець. І ось така прогнозованість дуже важлива.
Ще ж теж треба зважати, що мої коні в бричці їздять, і вони дуже добре знають команду трррр. Зупинка, от дивіться, я сказав трррр, і Ясміна стала. Тобто для неї це зрозуміла команда. А якщо ви тільки обучаєте коня, тому е- і зразу під верх, то ви повинні зупинку вдома відтренувати, поки їхати в поле. Хатя. Однією рукою, звичайно, не дуже знімати і керувати молодим конем, але, ну, але вже для, для контенту зробимо. Хочу на рисі її перевести, тут ямки закінчаться. На, стоп. Ать. Молодець. Стоп. Молодець. Ать. Молодець. І як тільки кінь послухався, ми йому даємо повід. Собі. І щоб він спокійно, розслаблено йшов на тому алюрі, на якому ми сказали. Собі. Ать. Стоп. Молодець. І треба з конем балакати, підтримувати його. Вони дуже реагують на інтонацію, на затримку дихання в людини. Тобто треба спокійно видихнути, тоді і кінь спокійно видихає. Оце є все взаємодія, довіра і впевненість один в одному. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!